Я не знаю, куди поділися продажі. Ніби бюджети витрачаємо колосальні, а результату нема.
Тобі правду сказати чи як?
Кажи.
Чула про програму «Кохана, ми вбиваємо дітей»?
Ну да.
Ну так от, в тебе така ж сама ситуація, але тільки ти вбиваєш не своїх дітей, а свій власний бізнес.
Що? Як це?
Дивись сама, твій сайт вантажиться 15 секунд. Клієнт просто не дочекається цього завантаження і піде до конкурентів. Реклама веде в нікуди, запущений трафік, але взагалі без чіткої воронки продажів. Контент в соцмережах тільки про товар, жодної емоції, жодної користі, жодної довіри. Відповіді на заявки через 6 годин. Я це взагалі не буду коментувати.
Ну і що тепер робити? Я не можу виправити ситуацію?
Вихід є завжди. Треба врятувати твій маркетинг, оживити його і з хаоса зробити систему. Для цього є Lead Bureau.